В 2017 году в январе мы едем на гастроли в Австралию и в Америку. То, что касается весны, это опять же будет, скорее всего, фестиваль «Весело» с кварталом 2017. Пока не знаю, где еще будет проходить. Пока планы, конечно, есть грандиозные, но обо всех планах рассказывать не будем, потому что должна сохраняться какая-то интрига.
Новий проект буде оновлений сніданок з 1+1. А оскільки ми щодня виходимо в ефір 3 години, і ці 3 години щодня абсолютно нові, не схожі на попередній день, на попередній ранок. Тому у нас все непередбачувано.
У тебе нові страви в твоїй кулінарній рубриці, в мене нові страви в моїй кулінарній рубриці разом з Савою Ліпкіним.
Та не лякай. Да. І облизалась.
Ну, дуже смачно.
<laughs>
Є нові ідеї, є нові проекти. Зараз ми їх розробляємо для того, щоб головне зробити новий наступний рік, в якому будемо працювати, ще безпечніший для наших глядачів, щоб вони ще простіше обирали і кращі продукти. Особисті плани такі. У мене з'явилася дитина, і її треба тепер виховувати. Так що я тепер тато. <laughs> Вітаю себе і всіх, хто став татами і мамами у цей передсвятковий час. Тримайтеся, будьте сильними.
Це якраз рік, коли треба починати величезну кількість нового, що заплановано в нашому житті. На весну для мене на 1+1 буде «Голос країни», наш новий сезон, наступний, сьомий. Думаю, що ми побачимо і восьмий, і дев'ятий, і 10-й сезони. Ну а весна, безперечно, коли природа прокидається, без голосу в нас не обійтися. «Голос країни» новий, з новими тренерами, з тими самими ведучими. Також є на меті зробити ще одну виставу, антрепризу, і проїздити з нею по Україні. Тому, я сподіваюся, 2017-й, крім планів, буде мати ще втілення в життя тих ідей, які є, які заплановані.
Ну і, звичайно, протягом року на глядачів світського життя чекає чимало ексклюзивів, чимало різних сюрпризів. І, як завжди, ми будемо зустрічатися щотижня з нашими телеглядачами. Також продовжиться рік голосу на 1+1. Закінчився голос дитячий, і ми з нового року розпочинаємо голос дорослий. Як ми знаємо, в нас є два нових члени журі, тому два нових тренери. Вже деякі секрети можна побачити в інтернеті, але вже наприкінці січня наші глядачі зможуть продовжити слухати неймовірні голоси, тепер дорослі.
Наступний рік, 17-й, обов'язково буде яскравішим, ніж попередній. От побачите, наприклад, у мене і в команди грандіозні плани. Ми продовжимо працювати у жанрі реаліті і дивувати вас, приносити користь і нашій кармі, і нашій країні. <laughs> З Новим роком вас, друзі! Бережіть ваші сім'ї!